Цей пляж називається пляж Егій, і він є одним з найкрасивіших на Лазуровому узбережжі, ну, особисто в моєму рейтингу. Всі локації я в коментарях залишу, тож зможете приїхати сюди, також погуляти і помилуватись цією природою.
I would break, I break these walls too. I would change, I would change just for you. I can't get you out of my mind.
Потім з того пляжу я вирішив піднятись наверх, на головну дорогу, бо звідти також відкриваються дуже чудові та фантастичні краєвиди на це узбережжя та скелі. І також дуже класні панорами на море. В моєму рейтингу одні з наймальовничіших, тож обов'язково сюди приїжджайте.
I think right now you are sick of talking.
Прийшов вже на верхній оглядовий майданчик і просто дивуюсь цій красі. Море такого лазурового, блакитного, смарагдового, а десь вже темно-синього кольору. Вілла красива, велика, з басейнами і катерами, які тут поряд плавають, ну і взагалі невеличкий порт є. Ось ця табличка, де можна побачити, які морські тваринки тут живуть, птахи, якісь визначні міста та місця навколо, скільки кілометрів до них. Ну і тут дуже гарне кафе є, яке за відгуками просто номер один, дуже смачне, кажуть. Тож обов'язково будете тут гуляти, вже тоді зайдіть і смачно пообідайте чи повечеряйте з панорамою на все Лазурове узбережжя Франції.